Це вже В чому полягає основна функція Фурії?
Основна функція Фурії полягає в коригуванні артилерії для виявлення противника та його знищення.
На яку відстань здатна летіти Фурія?
Так, щоб вона працювала добре, гарно та якісно, це 30 кілометрів. Можна трошки більше. Ну, робоча будемо загальна 30 кілометрів. До 40 кілометрів, десь 37-38 ми залітали.
Тобто це, по суті, в тил ворога.
Да, майже в глибокий тил ворога. Виявляли цього ворога та знищували.
Які в тебе от особисто виникають емоції, коли ти розумієш, що ви відпрацювали успішно, навели, не знаю, артилерію, і вона там знешкодила, знищила ворога?
Емоції мене перевершують, якщо це було якісно зроблено. Тобто, що ми знищили ворога і наша піхота не буде від цієї клятої артилерії ворожої страдати. Емоції просто перевершують себе.
Перше моє запитання. Ви літаєте на Валькірії. Чим вона відрізняється від Фурії і від інших типів БПЛА?
У Валькірії свій тип задач, це є суто фотольот. Він відзнімає місцевість та виявляє ворожу техніку. Потім ми передивляємося фотографії і вже чітко виявляємо, що це за техніка, який тип техніки. А Фурія – це є чисто коригувальник нашої артилерії. Тобто вони працюють взаємодії. Ми виявляємо, вони коригують. Це є ідеальна співпраця.
А на яку максимальну дальність залітали ви?
45 кілометрів.
Тобто прям вижили на максимум.
Тобто так, ми максимум вижимаємо завжди. І з автономності, і з дальності, все по максимуму.
В чому основна складність роботи саме з Валькірією? І, можливо, якщо узагальнимо, складність роботи в цілому з крилами?
Ну, складність роботи полягає, це, напевно, в тому, що треба вміти протистояти або, як то кажучи, взаємодіяти з ворожим ребом. Якщо люди погано орієнтуються на місцевості, це дуже велика проблема. Тобто оператор має чітко розуміти, де літак, де ми летимо. Тому що у пілота є свої задачі, він керує літаком, йому немає часу, коли слідкувати за місцевостю. Це, напевно, основна складність. На посадках потрібно, щоб була досконале злагодження екіпажу, тому що пілот не бачить літак. Оператор в телефонному режимі коригує пілота, і він заходить на посадку. Тобто я повинен досконало виконувати його команди, тому що це єдиний організм є. Без доброго оператора пілот сам нічого не зможе зробити, без толкового пілота оператор теж нічого не зробить.
Робота команди крилатих – це дуже важливий момент, це спрацьованість екіпажу. Битує таке мнення, цю фразу досить часто ми чуємо, це будь-яка недостатність, неякісність техніки нівелюється за рахунок навченості екіпажу. Тому якщо екіпаж спрацьований, екіпаж на опиті, то вони багато проблем можуть вирішувати просто мовчки і знаючи, що потрібно робити в якійсь надзвичайній крайній ситуації. Тобто важливо це обучений екіпаж і важливо це, коли він навчений.
Розкажи, будь ласка, як зараз ситуація з БПЛА у наших ворогів?
Ворогів БПЛА досить багато. Скажімо так, що вони над однією локацією, ну там в радіусі 5-6 кілометрів, де їх цікавить, вони можуть запускати, ну, до 4 БПЛА. Тобто це їхній Орлан, пару ЗАЛ, Суперкам. Вони і коригують, і розвідують. Вороги оснащені, скажімо так, такою технікою. Цей момент у них ми недооцінювати просто не повинні.
Чи бояться вороги наших пташок? Як вони на них реагують? Як ви можете прокоментувати?
Бояться, вороги бояться наших пташок, реагують на них вони агресивно. Ну, дуже часто борти прилітають трьохсоті, да, поранені, прострелене крило, там, ну, частина борту, да, якась ушкодження отримує. Тобто ворог бачить і такий: ой, боїться, зараз потрібно стріляти, бо прилетить снаряд в їхню сторону. Вороги бояться БПЛА на нашу всю цю тематику досить сильно.
Окей. Що би ви від себе, можливо, від хлопців би передали тим росіянам, які інколи бачать ваші пташки в небі?
Ми йдемо. Чекайте.